Яка різниця між парфумом оригінальним та підробкою? Різниця така ж сама, як між екстрактом справжнього жасмину та ароматизатором для авто. Але давайте по пунктам. Перше. Це якість сировини. Оригінал використовує високоякісні натуральні інгредієнти та синтетичні молекули преміум класу. Наприклад, у Coco Mademoiselle Chanel ви відчуваєте справжні цитруси, троянду та пачулі. Підробка. Підробка замінює якісні інгредієнти дешевими ароматизаторами. Вони спочатку кричать, а потім дуже швидко зникають. Стійкість. У оригінала є три основні ноти: початкова, серцева та базова. Аромат розкривається поступово, а базові ноти можуть триматися на шкірі до дванадцяти годин. У підробки запах вибухає і зникає за тридцять хвилин. Третє. Дизайн упаковки у оригінала. Виробник приділяє увагу кожній деталі. Це якісний флакон, чіткі надписи, картон коробки ідеальний, з сертифікатами, штрих-кодами. У підробки дешевий пластик, неакуратні краї, неправильні назви, тобто помилки в словах, і відрізнятися може за кольором. Ціна. У оригінала не буде дешевої ціни, смішної, навіть на знижках. Тому що ви платите за якість, за мистецтво і за бренд. Підробка завжди має вигідні пропозиції, але і сумнівну якість, відчуття на шкірі. У оригінала ефірні масла та синтетичні компоненти проходять дерматологічні тести. Аромат грає зі шкірою. У підробки залишається липкість на шкірі, може бути подразнення і навіть може викликати алергію підробний аромат, тому що його ніхто не тестував.